Друзі, всім привіт! На вулиці в нас вечоріє, і ми саме зараз приїхали на нашу таку коротку вечірню риболовлю. Сьогодні з друзями і будемо ловити окуня. Водойма неподалік міста, і в наших планах, скажімо так, от 2 годинки на заході сонця посмикати цих активних смугастиків, підібрати ключик і, звісно, що поділитись певними думками стосовно ловлі окуня, ось такого на початку літа з вами. Розказати наші спостереження, наші такі думки стосовно цього. Ось, і, можливо, комусь з вас це стане у нагоді на своїх риболовлях, використайте, і результати будуть кращими. Тому прямо зараз ставте лайк на цей ролик, підписуйтесь на мій YouTube канал і давайте погнали з нами дивитись, що у нас буде з цього виходити. На сьогодні я взяв вудочку, це є Black Swan 722 в тесті до 6 грам. Основні ваги, якими я буду працювати, це, напевне, десь від 1 до 3 грам, думаю, максимум 4. Так само я взяв оберталку, взяв воблер, покидаю їх також. Оснастив я це все діло катушкою Shimano Vanquish. Катушкою Shimano Vanquish. І стоїть в мене тут нитка YGK Upgrade 0,2 розмір по Японії. 0,15 поводок з флюра. По приманках є дуже цікава така закономірність, особливість, про яку я розкажу, коли підійдемо до води. Ось, а зараз чекаю, хлопці розкладають свої снасті і газуємо. Якраз таки сподіваюся, що цей вечірній час окунець підходить до берега, в траву і має активно поклювати. Дивіться, з якими хлопами приїхав на риболовлю сьогодні. Посейдон, Superior, Exist 23. Це що таке? Суара XR?
Да.
О, бач, трохи розбираюсь. Vanquish 23. І ще, Павло, ти кажеш, в тебе ще щось дуже модне. А це якийсь Айріті 23 теж?
Та ніби того.
Блін, ринок України ще таких катушок навіть не чув, а тут хлопці собі з Японії поназамовляли.
Короче, стопнути компанію.
І ось нарешті ми на нашій першій місцині ловлі, і зразу вам розкажу про цю особливість, про яку хотів сказати. Початок літа – це та пора, коли з ікри народжуються ось ці всі мікрорибки, і вся берегова зона, вона просто зараз заселена молоддю різних видів риб.
Окунь в цей період реально віджирається, реально харчується і оптимально його буде ловити саме на приманку, яка імітує малька. В нашому випадку це ось такий невеличкий віброхвостик Upstream Fusion Nano в розмірі 1,4 дюйма, який саме і є приманкою, яка імітує молодь риби. Оснастив я це все діло для початку грузиком в 2,5 грама. Так, щось перший закид не получився. І саме ось так я розпочну. Тобто пробивати ось цю дистанцію там від самих ніг і метрів, не знаю, скільки тут кину, метрів 30-40. Тобто ось ця берегова дистанція, в якій є трава, в якій є молодь риби, це і буде те, на що я зараз націлюсь і дуже сильно надію, що це все спрацює. Ух, пукльовочка. Перша риба засічена. Ну це щось невеличке. Це щось... Ах, ще й зійшов. Але це був малий окунь, не зовсім той, якого я би хотів. Ще й зійшов. Ще й зійшов. Опа. Маленький, ну маленький. Я от з Пашею поговорив. Паша каже, в нього є більше окуня. Він стоїть поруч недалеко від мене. Каже, в нього там на 100 грам окунь, на 80 грам окунь, на 60 грам окунь. А в мене, бачите, тільки перший і такий невеличкий. Я його відпущу. І Паша теж ловить на Fusion Nano, на якийсь темний. В нього вроді моторне масло стоїть, в мене карамель. Ну ти дивись. Ну що робить?
Це найменше зі свого.
Ну от я теж такого маленького зловив. Так, по рекомендації Павла я збільшую вагу. Павло, скільки ти мені кажеш поставити? 3,5?
Я ну, 3-5. Я б, може, чисто по приколу би на 5 спробував.
Каже Паша, що 3,5, але можна і більше. Ну, у мене є 3 або 4.
Ну, бо воно досить глибоко, типу, і повільно падає. Я не знаю.
Я поставлю 4 грама, зараз беру одинарник і поставлю зразу свою одну з улюблених приманок під цю водойму. А оця штука мене завжди тут виручає. Коли кльов такий слабенький, неактивний, то от кислота і скорб. Але реально важливо, щоб кислота була. Замітив, що реально кислота у нас по такому літньому окуні дуже класно вистрілює.
Нічого.
Плюс там щука є в березі в камиші. Ой-ой-ой, дивися, я ж казав, що треба кислоту ставити. На кислоту. На кислоту. Невеликий теж. Але все одно минулого року тут ловились менше окуня, таке враження, що підросли.
Ні, ну мені здається. А, ну я минулого року може ні.
Минулого року тут ловився весь окунь 10-15 грам. Просто 10-15 грам. Якщо говорити про ось таку ловлю окуня, як я вам розказав з самого початку, та про те, що ми ловимо активною приманкою, через те, що окунь в великій мірі зараз харчується саме молоддю риб, мальком, то і проводка в більшості випадків має бути така, ну, доволі з рівномірною частиною. Тобто досить багато прокрутів катушки, 2, 3, 4, 5, з такою хвилькою, з таким підіграванням над дном. Ось, і лише тоді ми кладемо приманку на дно, щоб все ж таки вся ця анімація наша відбувалась, ну, безпосередньо над дном. Не десь піднімалась в товщу води, а все ж таки безпосередньо над дном. Але і ось така, тобто типова окунева проводка, смик-смик-смик, пауза, смик-смик-смик, пауза, в ловлі на активні приманки, в ловлі ось такого активного вечірнього окуня, ну, на мій погляд, вона програє і вона є гіршою. Все ж таки, якщо ми ловимо активно, якщо ми ловимо окуня, який харчується мальком, то потрібно пам'ятати і потрібно велику частину часу приділити саме ловлі активною проводкою, рівномірною проводкою.
Ну, мені
О, гарно вдарив. З гарним ударчиком, реально. На оберталку з гарним ударчиком. Павло, у мене непоганий окунь сидить.
Вітаю вас, пане.
Вітаю вас. О, дивися який. О, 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 а диви, як ковтнув.
Ну,
Ковтнув, бо йому мушка сподобалась. Отак, окунь на оберталочку, просто в гланди, реально просто в гланди. Треба буде його зараз інструментом знімати. Окунідзе, пливи, підростай. От звідти беруть, от звідти, дивись, тільки завів і зразу є. Слухай, невеликий, але такий трохи борзий. Ну реально такий трохи борзий. Блін, є задоволення навіть такого окуня потягати. Є і азарт, і задоволення, і реально джиг працював досить слабо, а поставив оберталку, то вони на оберталку на кожному закиді валять.
то треба Павла слухати.
Дивись, закинув. Я буквально трошки дав зануритись, ну не знаю скільки там почекав, 2-3 секунди. Тобто не біля дна тяну, але й не під самою поверхнею, десь так в горизонті якраз. Давай, окуньок. Оп, блін, був удар.
Не повезло окуню. Павло його за хвоста цапнув, я його цапнув за морду. Якийсь окунець не фартовий. Дивись. Є наступний. Є наступний окунь. Швидка рибалка. Оберталка, друзі, це завжди швидка рибалка, тому що проводка, ну, швидка, рівномірна просто. Ти кинув, вона буквально стільки там 2 секунди занурилась, рівномірка, посадка риби, і ти її вже швидко тягнеш до себе. Тому якщо клює риба на оберталку, то це завжди дійсно темпова швидка риболовля виходить. Так, кажуть окуні, що вони все одно не вічні, і що треба все одно щось поміняти і щось йому підбирати. Тому ставлю назад джиг, 1,5 грама, тепер легший монтаж. До того я працював 2,5 грама, 4 грама. Поставлю легший монтаж, от зараз в мене буде 1,5 грама. І активна приманка Fusion Nano в кольорі ультрафіолет. В пащі непогано, я бачив, клювало на темний, а я от покидав був, значить, карамельний, і я покидав ультрафіолет. То в мене на ультрафіолет клювало краще, ніж на карамельний. Але в пащі на темний таке враження, що ще краще клювало. Ну, подивимося, поекспериментуємо, попідбираємо. Є на джиг. На повільнішу проводку теж є. Після оберталки і на джиг добирається. Але менший, от менший. От реально то, що на джиг б'є, на джиг б'є такий невеличкий окунь. Іди сюди. Іди сюди. На Fusion Nano ще один. От так вони його їдять, от так вони його з'їдають. Поки Павло там став і тягає просто раз за разом, то я вирішив відкрити свою коробку для вас і показати. Дивіться, що я беру взагалі по приманках з собою от під окуня. Значить, кольори, топові кольори під літо. Карамель, ось така карамель. Оливка, яка працює просто круглий рік.
І в теплій воді реально я дуже сильно люблю. Це ось такий ультрафіолет, лох і кислота. Реально окунь і кислота раніше в мене це такі були речі не пов'язані між собою. Зараз окунь і кислота, особливо в теплій воді літом, це просто топ для мене. Павло тим часом тяне і тяне. Поставив, каже, твістера, і на твістерка в нього 5 закидів, 5 окунів. Що ти там, Павло, тянеш? О, витягнув окуня. Так що, друзі, ще раз показую. Віброхвостики Fusion Nano. Це під літнього окуня, під такого окуня, як ми ловимо, невеликого топова приманка, дуже класно ловить. Ну і ясно, що дартс ніхто не відміняв, це приманка, яка завжди ловить окуня. Плюс на цій водоймі, хто їде на цю водойму ловити окуня, то я рекомендую взяти скорпа. І як мінімум кислотного, але так само і інші кольори спробуйте. Тому що це тема, яка тут теж працює дуже-дуже добре. Ось так. Оберталка. Скажімо так, минулі роки не дуже нею тут працював. Цього року, бачите, покидав і гарно ловить. Взяв білий колір, зараз попробую ще білим кольором половити. Коли окунь котлить по поверхні, я також його люблю ловити от на попер. Ну, не знаю, чи сьогодні це вдасться, але от такий поко-поко по окуню, який котлить, круто спрацьовує. Половили трошки в цьому місці, в принципі, окуньок присутній, але чим далі, тим він стає все менший і менший. Тому рухаємося далі, рухаємося вперед і, надіюсь, зараз на новому місці знову вдасться швидко зловити саме кілька окунів більшого розміру. Ну, як воно буде, побачимо, але плани і надії ось такі. Оце топова місцина. І Павло каже, що він її полюбляє, і я теж цю місцину полюбляю. О, тут такий заливчик, як бачите. Тут в заливчику окунець точно проживає. Зараз поставимо камеру. Отак збоку. Давайте перевіримо окунця. Були такі 200 грамові. Через рік такі вже типу 300 грамові. Ще через рік вже такі по 400, по 500 грам карасики були. Ну зараз теж такі типу і ловляться. О, є, на джиг. Просто на приводнення сів. Ні, це не окунь. А ні, окунь. Окунь, який взагалі не брикався. Окуньок на твістерок. Опа, малюк. Малюк. О, гарно, гарно. Гарно дзибнув.
Вечірня наша, бачите, така, хоч і невеликі окуні, але реально вечірня, можна сказати, роздача. Та темп середній, окунець покльовує і задоволення отримуємо.
Може, рибака
Ну, дивись, як окунь ганяє. Ох, і зразу клюнув. Побачила, що ганяє, і зразу клюнув. А ну, ходи сюди поскорше. Зараз вже за другим кидає. Дивися, і там в очереті почав ганяти. Невеличкий. Ну, напевно, не знаю. Ох, ох, як чітко. Як чітко стукнув. Ковтнув, то заковтнув. О! На два. О! Гарно вдарив. Невеликий, але вдарив гарно. А цього разу вже оливка. Fusion Nano в оливці. Ну, оливка — це просто базовий колір під любу пору року. Немає різниці, чи це весна, осінь, літо, зима. Оливка — це такий колір, який просто от стабільно працює круглий рік і, можливо, навіть його можна назвати найкращим кольором для ловлі окуня.
Нічого собі! Оце так секрети.
Оця інформація, так?
Блін, то я тепер буду цілодобово ловити на лову. Кожного дня цілий рік.
Можна повторити це на камеру? Я зроблю звук плюс 30, щоб там було чутно, як ти говориш, блін, я тепер буду цілодобово ловити на оливку.
О, я собі також заплюнув, типу, зліва. Це на 7 кіло ще ловив на вовку. Там я вже не пам'ятаю, як я.
На свірла одного ти зловив.
Ага. І одного на вірша до 2,5. Так.
Зараз вдалося знайти окуня в товщі води. І отак ми його і ловимо. Приманка впала на воду, там, напевне, глибини біля 2 метрів, але проводку починаєш робити зразу. Ударчик. Впала приманка на воду і зразу дьорги. І клює, от реально класно клює на таку часту гру. Тобто такі легенькі, але бачите, ударчиків я роблю прям багато, таку серію, затяжну серію ударчиків. Тоді короткий прокрут. І знову така затяжна, затяжна серія ударчиків. Таку фішку зараз цікаво вдалося якраз підібрати. Не знаю, напевно, вже окунців 10 поспіль з цієї місцини витягнув. Спочатку почали з дна їх тягати, але потім зрозуміло, що вони і під поверхнею стоять. Ну, а під поверхнею ловити швидше. Так що, бачите, от закинули. Смик, смик, смик. Прокрут. Смик, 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 смик. Прокрут. І чекаємо покльовки. Оп, була покльовка. Реалізація досить слаба насправді, і ще сходів дуже багато. Тобто там половина риби, яка сідає, вона ще чомусь звалюється з гачка. Але та половина, яку витягуєш, то ковтає приманку дуже глибоко. Тому трошки важко зрозуміти, чому все саме так. О, дуплетик, дуплетик з Павлом. Так, щоб в мене не зійшов і все було супер. Ну, вроді сидить добре, вроді не мав би зійти. Опа, окуньочок, окуньочок, окуньочок. Оливковий Fusion Nano, він вже без хвостика, але попри це він продовжує ловити смугастиків. Відпускаємо, поправляємо приманку і просто без хвостика, я його не викидаю, просто без хвостика так і ловлю. Получається, ну, грубо кажучи, якась така пасивка, слаг. Але ось цьому окуню, який ввечері харчується, який досить активний, якого, бачите, ми ловимо на таку гру, активну гру. Ну, йому таке враження, що, в принципі, цей хвостик, ця активна гра зараз і не потрібна. Ми самі завдаємо цю ось таку гру. Блін, дивися, бджола прилетіла, сіла на об'єктив, а мене тим часом клюнуло.
У мене.
Ще один дуплетик з наступного ж закиду. Опа, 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 опа. Наступненький, наступненький. Ух.
Іди сюди, іди сюди. Ну все. З джигом все зрозуміло, на джиг він клює. А як він скаже, що він мені скаже, якщо я йому зараз запропоную воблерочок?
Так само, як ти говориш.
Так, що ж він скаже? Що ж він скаже на воблерочок? Дивись, летить воблерочок куди треба. Ух, була покльовка. Ти дивись, не хоче воблер їсти. Не хоче мою міношечку їсти. Блін, ударчик. І в холосту. Блін, покидав я цей воблерочок і... Ну, було і пару легеньких ударчиків, але за 5 закидів я не зловив. На джиг тим часом Паша зловив двох. Так що я зразу хочу вже все-таки вернутися назад на джиг, тому що, бачите, у нас коротка рибалка і хочеться ловити, а не оце кидати і щоб нічого не було.
Все, я бачу.
Ну, якийсь підпісончик.
От вчора було перше, сьогодні, типа, 100 плюс грам.
Вже 9 вечора і вечоріє, так що часу у нас залишається все менше і менше. Думаю, ну якраз от максимум ще десь півгодини у нас є. І ми ще переміщаємося на ще одну цікаву місцинку, і на ній, в принципі, вже будемо завершувати. Там може бути гарний вихід окуня. Ну, в принципі, може бути і нічого, але ми надіємося, що на вихід окуня. Так що переміщаємося, останнє місце, йдемо ще там половимо. А що, нема роздачі?
Оставимося без роздачі. Ні.
Привіт. Та Павло валив, що дикий просто. Ну, ти знаєш, як завжди.
Привіт.
Та знаю, знаю.
Вот. Ну і я збоку там пару штук теж піймав.
Коротше, на силікон не клює. Зловив на тейл спіннера і на воблер.
Ага.
Так, я собі не телефон.
О, дивись, на джиг не клює.
Ні, ну, певно, дві. У них там 16 грам.
Опа, опа, опа. На карамельку цього разу.
Такі свани от до 6, вони що стоять, але вони всі не продаються. Типу, сильно.
Такою жорсткою короткою анімацією. Та-да. Та Паша якийсь той графіті-лідер.
Який темпо.
Я з тебе знайшов.
Іро.
Павло мене дуже. Дякую.
Я просто в афігі, як ти.
Друзі, ну власне ось такою і видалась сьогоднішня вечірня коротка риболовля. Активної ловлі насправді в нас було менше 2 годин. Я навіть 2 акумулятора на GoPro не посадив. Окунь був середньоактивний. Павло рибачив вчора, сказав, що вчора реально кльов був значно кращий і окуня були більші. Сьогодні було слабше, окуні трошки менші, але попри це, те задоволення, ті покльовки, з якими я сюди приїхав, я вважаю, що точно отримав. Близько 30 окунів в руках в мене побувало. Ловили ми їх на оберталку, ловили ми їх на джиг, показали вам проводку, розказали особливість приманці під таку пору, тому за це обов'язково підтримуйте ролик лайком і підписуйтесь, звісно, що на канал. На сьогодні ми завершуємо. Зустрінемося з вами вже в новому випуску. Поїхали далі.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?